Всім добрий вечір. У нас з вами на завтра може бути таке відео. Каблучка в розмірі вісімнадцять, танзаніти, тисяча триста п'ятдесят гривень. Таїланд. Родована. Сережки смарагд на англійських застібочках тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Далі турмалінові сережечки тисяча п'ятсот гвіздочки. Тут лише турмалін. вісімнадцять і один, тисяча вісімсот гривень, турмаліни та родоліти. вісімнадцять і сім смарагди та родоліти і цитринчик по центру. тисяча триста. Дуже красиве танзаніти та кіаніти дві тисячі гривень, сімнадцять і п'ять. А, тут ще родолітики у нас. Ось таке відео на завтра з Таїланду в нас планується.